Вітаю всіх, хто любить казки на каналі Казкова Хвиля. Сьогодні для вас нова чарівна історія. Слухайте уважно, адже казковий світ відкривається просто зараз. Грузинська народна казка «Як звірі приятелювали». Здибалися якось ведмідь, вовк і лисиця, та й бідкаються, що часто й густо їм доводиться без вечері засинати. Ото й умовилися, що вполюють, порівну ділити. Домовилися та й заприятелювали. По якімсь часі подалися всі троє на полювання. Коли це біжить сарна. Упіймали вони її, скрутили в'язи, посідали в холодочку та й нум ділитися. От ведмідь і загадує вовкові, щоб ділив. Той і почав. Голову тобі, бо ти пан наш і голова всьому. Ніжки лисичці, бо вона любить бігати. А не встиг вовк і добалакати, як ведмідь його гуп по довбешці, аж луна в горах пішла. А ведмідь повернувся до лисиці й каже: «А тепер, лиско, діли ти». Хитра лиска задзявкотіла. Голову, ведмедику, тобі, бо ти наш господар, і серединку тобі, бо хто ж, як не ти, дбає про нас, мов татуню. Та й ноги тобі, бо кожен твій крок тільки на те і є, аби ми гараздували. Отак, отак, лиско, дуже славно, дуже мудро, хто це тебе так навчив? Вигукнув ведмідь. Ти щойно так втелющив вовкові, що куди було й не навчитися, відповіла лиска. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.